Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Taras Rybakov. Сьогодні я знову поїхав недалеко від дому, на озеро, на якому я вже рибачив. Це п'ятнадцять кілометрів від дому, велика преграда, чудове озеро. Там далі друг рибачить, сидить. Але сьогодні не вийшло сісти разом, тому що там є рибаки. Друзі, помаленьку розкладаюся. І знаєте, що замітив? Замітив, то, що я вдома забув коробку з, з попапами, з приманками. Так що сьогодні буде рибалка цікава, тому що буду ловити на булочку. Розмочу у воді, замішаю так, щоб вона трималася на гачку, і буду виходити з ситуації. Ранок взагалі получився цікавий перед рибалкою. Я заспав, потім замітив, що маю зломаний підсак, мусив його зробити, то теж пішло двадцять хвилин часу. Замотався туди-сюди, а приїхав на рибалку і от така ситуація. Так що нічого, головне, що є хліб. Замочу, зроблю такий, щоб був як пластилін, трошки твердіший, щоб можна було начепити його на гачок. І будемо рибачити її. Я надіюся, що щось спіймаємо сьогодні. Головне, що не забув фідери і катушки. Це саме головне. Е, один випадок такий був, поїхав на рибалку, а забув дома катушку. Їхав бліснити, ловити хижака. Приїхав, все нормально, розкладаюся, настрій бомба. Відкриває рюкзак, а катушки немає. Ну, блін, це було весело. Мусив вертатися додому. Чесно сказати, вже бажання не було їхати на рибалку. Буду, друзі, сьогодні ловити на такі пружини. Зараз швиденько зв'яжу два поводки, тому що у мене всі поводки на волос, під, зв'язані під попап. Швиденько змонтую. Фідери вже маю розкладені. Замішаємо прикормочку і будемо закидати. Сьогодні погода класна. Передають вдень тепло, небо чисте. Друзі, поводки маю зв'язані. Такі десь по дванадцять сантиметрів. Тут стоїть вертлюжок, гачок.
Звичайно, зав'язаний, без волосу, без нічого. Ну і на нього буду наліплювати, робити такий бойл з хлібчика. Друзі, виглядає так оснастка, пружина, поводок з нитки. Пружина скользить по основній жилці. Тут буду наліплювати, звичайно, кашу. Ну, на гачок буду робити таку, такий бойлик з хліба. Тут маю, друзі, чуть-чуть запареної пшеничної крупи з пшоном. А головне, друзі, забув сказати вам, що ще додав чуть-чуть вівсяних пластівців до прикормки. Вони будуть дуже гарно приманювати рибу. Свіженька. Беремо і кришимо відерко на кусочки. Зараз додамо чуть-чуть води, щоб вона розмокла. І будемо заминати її. От, друзі, додав води. Тепер будемо її розминати. От дивіться, як вона розтворилася у воді. Дивіться, друзі, як виглядає. Додавши одну булочку, гарно то розімнув. І вже за пару хвилин буду закидати. Так. Наліплюємо на пружинку. Прикормка гарно розсипається. От так. Наліпили на пружину. Ну а тепер беремо кусочок хліба і наліплюємо на гачок. Дивіться. Повністю заліплюємо гачок і робимо такий маленький бойл. <laughs> Так як колись ловили наші діди і прадіди. Отак. Дивіться, як виглядає. Бачите? Просто. Але не знаю, чи буде ефективно. Подивимося.
Тільки що була покльовка легенька так торкнуло. Легенько так вдарило два рази. Можливо, вже там рибка підійшла. Що спробує. Треба частіше перекидати, тому що дрібна рибка об'їдає хліб з гачка. Друзі, хочу запитатися у вас, хто мав таку подібну ситуацію, як я сьогодні. Поїхав на рибалку і щось забув. Пишіть мені в коментарі, мені дуже цікаво буде прочитати. Друзі, покльовка така була, чуть не вкрала мені фідер.
Опа! Дивіться, друзі, яка рибка. Гарно засікнулася за бік. Дивіться, яка красива. Де зразу її відпустимо. Опа! Втекла. І на хліб можна спіймати рибу, якщо вона є. Гарна покльовка було, потягнуло. Я навіть не встиг камеру включити. Голуб тут ходив біля мене вже хвилин десять. Собі щось шукає між камінцями. Мою прикормку збирає. Ще одна покльовка, друзі. Це вже гарно. Тут вже є щось більше. А в мене покльовочка. От бачите, на хліб клює. Як він водить туди-сюди. Що там таке є? Я дочекався своєї покльовки. Гарний, гарний.
Є, друзі, є, спіймав. Фу. Клас. Дивіться, який. Гачок гарно загачив. Дивіться, який красивий. п'ятдесят два сантиметри. Клас. Друзі, якраз думав збиратися додому і на кінець злапав такого куцика. Маленького, грубого. Заміряємо, скільки він має. сорок чотири сантиметри. Дивіться. Так що, друзі, на такій приємній ноті завершимо рибалку. З вами був Taras Rybakov. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!